Холодков, перевід на протилежний фланг. Удар відразу ми бачимо. І розігрується Кондратенко Ярослав ліворуч відіграє. Знову Кондратенко пробиває по воротах потужним ударом. До штрафного майданчика, але дотепно класно розіграє з партнером. Удар по воротах, блокується, ще один удар. І пробиває потужним ударом нас, власне, дає шанс суперникам виконати кутовий. Дуже швидко цей стандарт розіграно. Хоменюк виконує передачу, власне, на Нерубайло. Нерубайло пробивання. Арбітр мовчить, бачимо, не вбачає в цьому моменті порушення правила. Чудова передача відбувається. Там удар по воротах, голкіпер м'яч вибиває з великими подавати м'яч до штрафного майданчика. Глушко виконує передачу, чудова передача на голову для партнера, а пробивав удар по воротах, там серія рикошетів, підхоплює м'яч, власне, нас вже швидко розіграв з власними партнерами, там правим флангом намагається обіграти опонента, власне, сам постраждалий. Партнером, власне, з Митником. Митник пробиває по воротах, поперечина! Яка ж поперечина у Митник? Удар, але удар є, і бити потрібно однозначно. Хоменюк. Хоменюк пробиває, Хоменюк забиває потужним сильним ударом. Відзначається і Енерго виходить вперед. Удар, але удар є, і бити потрібно однозначно. Але розслаблятися ще зарано. Передача на лівий фланг, на правий фланг даруйте, і там простріл намагається виконати нас. Потрібно просто виконувати, і бачимо, в руку влучає м'яч. Ми бачимо Митника загнає удар і без шансів для голкіпера. Митник пробиває в кут. Ми бачимо Митника загнає. Унанов Денис, 14-й Хоменюк Андрій. Все. Завершили Енерго власну атаку. Можна спробувати і пробивати по воротах. Удар по воротах. І бачимо, голкіпер дійсно рятує власний для Митника. І, власне, дають можливість захисники, серія рикошетів, голкіпер м'яч до рук.
До штрафного майданчика. При цьому втрата м'яча знов Толстяк, Толстяк, Толстяк пробиває. І ще один удар. І Алзер забиває. І таким чином скорочує рахунок до штрафного майданчика. При цьому втрата м'яча знов Толстяк. Давайте дивитися, що придумає Толстяк. Удар по воротах, класний удар, фактично така вийти, але Унани до м'яча не добігає. Боротьба триває і бачимо, що це навіть може бути жовта карточка. Так, є жовта картка виконавцю, власне. Алзер. Удар відбувається, але влучає м'яч в стінку. Ще один удар, потрібно добивати м'яч, але голкіпер м'яч забирає. Передача на Макухіна. Макухін ліворуч грає. Назад відіграє власне Колобков на Макухіна. Макухін ліворуч. І передача чудова, і чудовий гол. Класний розіграш. Передача на Макухіна. Макухін ліворуч грає. Назад відіграє. Власне, другий гол, чудовий розіграш. І ще одна атака від Алзера. І Енерго можна і спробувати пробити по воротах. Удар по воротах, голкіпер м'яч переводить на кутовий. На виконання. Пробивав зараз. Але іншими виконавцями зараз, іншими фактично настроєм зараз вийшли Алзер на другий тайм. Толстяка Михайла, то Коцюбу також можна відзначити. Боротьба. І боротьба триває. Бачимо, не вистачило якоїсь з оборони. Знову Коцюба. Коцюба, є простір, не можна давати простір для цього виконавця. Передача точно на Глушкова. І знову удар, стійка, дзвінка стійка. Бачимо чудовий удар від Толстяка. Було б дійсно дуже неприємно. І на цьому лунає наш фінальний свисток, який сповіщає бойову нічию, рахунок 2-2.